Доброе утро, подписчики. Сьогодні я буду знімати, як я провожу день. Я буду. Зараз я поїм. Перше моє це їжа. Я зараз поїм. Що в мене таке поїсти? Ай, курицю. Печі нема. Не курицю. Тогда давай. Ні, це. М-м-м. Смачне. Давай я з'їм не це, а тортик з водичкою. Ммм, яка смакота. Яка смакота. Ммм. Таке воно смачне. Воно дуже смачне. Воно дуже смачне. Ммм, таке смачне. Таке смачне. Все таке. Ммм. Ммм. Такий смачний. Все, подивимося кіно про кунг-фу. Так. О, о. Так, я думаю, це кіно саме краще. Подпиши. Підписчики. Поставте лайк, якщо ви теж думаєте, думаєте, що це кіно найкраще. Таке хороше кіно. Блін, що чіпсиків за, захоти, захотілося. Піду в магаз... в... до магазину. Ля-ля-ля-ля. А підписчики, а якщо ви теж любите чипси, то підпиши, підпишитесь на мій канал. Ладно. Якийсь, якийсь літаючий синій. О!
Дай мені грошей, будь ласка.
Я тобі нічого не дам, ти бездомний.
Ти ще пожалкуєш.
Не пожал...
Краще не спився в цьому домі.
Не пожалкую. На, води попій. Попей, попій, піпій. Ля-ля-ляй.
Постав куртку.
Якісь, якісь бомжи тут живуть. Незрозумілі.
Я забув, де... Я загубив тебе. Ладно, піду я до... Піду я чіпсиків в АТБ... чіпси в АТБ куплю. Десь тут були. Де тебе? А, там я бачу тебе, пішов до тебе. Ля-ля-ля. Багато, достатньо багато людей в цьому місті. Місті. Вот тут, вот там люди. А, вот міст до тебе. Ля-ля-ля. Ми, я йду і йду до АТБ. Я дойду до АТБ. Йду до АТБ. Я дойду до АТБ. Так. Тебе буде. Да. Що це таке? Що в тебе продається? Так, чіпсів нема. Де чіпси? М. Що тут? Тут якось темно. Тут чіпси продаються. Пробачте. Ой, вибачте. Візьму гарбуз. Ні, я чіпси хочу. О! Пачка від чіпсів. Так, зараз проб'ю. Ой, вибачте. Оп! Пакетик. Все, пішов я. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Зараз. Так, в пакетик поклав чіпси та яйцо. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Я йду додому, буду їсти чіпси. Буду їсти чіпси. А ну давай зараз почну їх їсти. Так, достав із пакета чіпси.
Які вони смачні. В мене, в мене, я щось чув. В мене було, в мене є очу, ощущення, що тут хтось є. Ззаді! Ззаді! Позаду мене хтось є. Забирай чіпси, мене не трожь. Куди він дівся? Якщо ви... він не міг просто з'явитися з воздуху. Якщо ви його побачили, то напишіть в коментарях, де ви його бачили. Ладно, я пішов додому. Краще. Скоріше треба йти додому. Що, чому двері відкриті? Я їх закрив, закривав. І що тут написано? Не спи у цьому будинку. Та блін! Та блін, якась фігня. Хтось надумав мені. Хтось хоче мене злякати. Не... Я пішов посплю. Повторяю, якщо побачите клоуна, или хто це, маньяк, то скажіть мені. Так, сьогодні поїм печива. Таке смачне печиво. Таке смачне. Ммм, таке смачне печиво це. Ах, ладно. Піду погуляю. Пакет зложу сюди. Що таке? Короче, сюди. Ах, піду погуляю з чіпсами. Ех, погуляю. Смачні. Я так понимаю, з сметани з, з зелень чіпси. Ля-ля-ля, погуляю я, просто погуляю. Посиджу на качелі, чомусь вона не качається. Погуляю просто. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
Ля. Ля. О, зайду сюди. Сюди йти. О, новогодній настрій пустив. Тут є ялинка. Подивлюся на ялинку. Новогодню. Вона дуже красива. О. Що ж так, що? Новогодню скоро. Ось тут у нас таке є. Наш город дуже гарний. Там воєнна база. Туди не можна ходити. Ну що, підписчики? Подобається мій город? Він дуже. Тут флаг України. Тут куриця. Тут, наверное, не знаю що. Це таке. Ми самі, самі строїли. Ой. Дуже гарний город. Дуже гарне місце. Місто. Це така. Тут дуже багато деревів. Ладно, я пішов собі до будинку. А ні, я покатаюся. Я на качелі покатаюся. Ой, чіпси з'їв. М-м-м. Ну чого. Піду, може, ще візьму. У мене ж нема. Погуляю просто. Ля-ля-ля. Катаюся на качелі.
І, і скажи,
<gasps> Так, так. Щось хочеться бутерброда. Піду знову в А Т Б. Десь тут, от там А Т Б. Я вже запам'ятав, де це А Т Б. Так, ля-ля-ля-ля-ля. Поїмо в А Т Б. Ну як поїмо в А Т Б? Візьмемо, візьмемо щось в А Т Б. Хлібчика захотілося. Піду хлібчика з'їм. Ну, не з'їм, а куплю, щоб з'їсти. Так, да, наш город дуже багатий. Так, тут морковка, свекла, тортик, хліб. Ще чіпси візьму. І хліба. Добре, я поки Загубився. Ще один візьму. Дякую за пакет. Так, так, поклав все в пакет. А зараз треба. Ну, треба. Щось там зробити. Поїм, наприклад, чогось там. Чогось поїм. Мій будинок. А, вот. Це він. Да-да-да. Приготую чогось собі вдома. Наприклад. Ой, ще один пакет. Наприклад, у мене є це. Так, щось собі приготую. Із чого? Ла-ла-ла. Я так думав, з цього нічого не приготувати. Потім я просто поїм в себе вдома. М-м, хліб такий смачний. Пожарю його. Е, що це за звуки?
Коли вже
Що це за звуки?
глупа йди вийде.
Це що за звуки такі? Піду подивлюсь. Пойду подивлюся. Хтось мене кличе, може. Ну, я один в цьому будинку живу. Де? Нікого нема. Що це червоне виглядає? А! Ти хто такий? А! Допоможіть!
Іди сюди.
Що произошло? Я, де я? А що це було? Я нічого не пам'ятаю. Де я?
Ех, де я знаходжусь? Хто тут є? М, Я. Де я? Що це за звуки? Що це за звуки? А! Так це ти мене тут закрив. Тобі, і тобі зараз м, рука не пролазить. Я тебе за...
Ну як, тобі подобається тут?
Ні!
Ось бачиш голова скелета.
Випусти мене звідси!
Ось бачиш голова скелета?
Ні.
Це мину... це, це, це минулий. Це минула
А! Я тону в унітазі.
не безхатько. Сиди тут. Не кричи.
Ви... Я тобі дам пакети за тебе. Ну випусти мене, на тобі пакет.
Навіщо мені той пакет?
Я тобі дам чіпси.
Не треба мені чіпси. Я тобі можу дати їжу.
Та в мене хліб є. Твердий, як камінь. На тобі по лбу.
Сиди тут, не гавкай.
Ха-ха. Я не собака, я не гавкаю. Як мені звідси вибратися? Ну, пас... покакаю. А як мені звідси вибратися? Тут як. Що з потолком? Як мені звідси вибратися? На хліб! Твердий, як камінь, може зламається. Ні, рукою. М, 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 м. Мене звідси не вибратися.
Так, піду я до нього побільшого, так.
Ні, ні, ні.
Зараз я його буду бити. Ти що тут робиш? Зараз ми будемо тебе
А! А, не, не трожь мене, не чіпай мене.
тихо. Сиди тихо.
Це що таке? Це кров.
Так, це від тебе хтось.
Пойду в туалеті покупаюсь. Покупався.
Так, зараз ще раз його хочу пройти.
Ні! Мене нема, мене нема.
Ну ладно.
Мене ніде нема. Мене хочуть вбити. Я не знаю, як звідси вибратися. Ладно, все. Як мені звідси вибратися? Я сховаюся від нього сюди. Не знайде, він тупий.
Надіюсь, він мене ніколи не знайде. Ні, треба думати, як звідси вибратися. А не це. М-м-м. Може, треба в унітаз? Я не знаю. Я боюся в унітаз пригати. Давайте в унітаз. О! Де я? Я вибрався.
Я стою.
Тихо, тихо.
Де він? Куди він дівся?
О, не, не.
Фу, скільки тут гівна. А, ха.
О, він втонув. Ага. А, він не втонув! Хм. Не чіпай мене, злой гомік. Не чіпай. Не чіпай.
Ти хочеш уїхати від мене на вагонетці? Ти цього не зробиш.
Ні, я цього хочу.
А, стій, стій. А, дивись на, на мене, дивись. А, ні.
А, він впав. Куриця. Ми. Команда. Ой, де мій дім? Я поїхав. От, я так розумію, це їде в АТБ. Ти звідки тут взявся? Ні! Це автобуси. Це ці рельси їдуть до мене додому. Де мій дім? Вот. А, м.
Біжимо звідси. Я від нього збіжав. Що це за звуки? Опять він тут. Чому в мене зломана часть будинку? Що це за звуки? М. Не чіпайте мене!
Вижити.
Хто?
Тобі не вижити ніколи.
Хто? Я когось десь звідси.
Тебе вб'ю.